Друзі, доброго здоров'я! Ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя. Так, сьогодні, щоб зафіксувати цю дату, одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року, які відомі події сьогодні произошли, відбулися, ви всі, мабуть, знаєте краще за мене. Сьогодні зранку стало відомо, що підірвали Антоновський мост. Вчора відомо, що звільнили останній пункт, такий великий районний центр на Миколаївщині, це Снігурівку, але по неофіційним даним. І є такі чутки, що війська російські відходять з Херсону. Тобто день такий на новини дуже багатий на політичні, а на по бджільництву не, не дуже. Але новини теж є. У нас, до речі, негативна новина. Сьогодні зранку стало відомо, що ще одна ракета С триста влучила в п'ятиповерховий житловий будинок і загинули люди в Миколаєві. Тому співчуваю втратам всіх загиблих. Коротше, ці кацапи не можуть з військовими воювати, так вони з цивільними. Е, далі. Е, що, що хочеться сказати. дев'ятого листопада, як багато хто знає, відбувся захід із бджільництва. Він проходив на моїй пасіці, от саме на цій території, що я вам зараз показую. Отут от ми ходили, і семінар у нас був. Ось зараз я все по черзі. Я думав все знімати, були дуже цікаві доповіді, але виявилося не такий я, як кажуть, і спритний. Це у жінок два полушарія працює головного мозку, а у чоловіку один, і у мене теж. І я не можу одночасно і лекцію розказувати, і захід організовувати, і відео знімати якісно. Тому не вийшло відео знімати. Мабуть, я викладу кусочок, як воно було, початок, коли ще, коли ще запал ранок дев'ятого листопада.
Сьогодні ранок.
Скільки там зараз? Так, сім п'ятнадцять. Знаходимося на пасіці. Обзор пасіці. І тут, опа, на пасіці якісь люди ходять. Дивіться, ходять, курять, заглядають, волком дивляться.
Голодні.
Голодні, да, люди. І що це означає? Це означає, що дев'ятого листопада спілка пасічників Миколаївської області запланувала захід. Він буде проводиться на моїй пасіки. І хлопці захотіли зранку подивитися, що ж там як клуб. Льоха, поснімай, будь ласка. Тебе теж буде видно. Так, відкриваємо, Саня. Так, подожди, Льоха. Зараз ми переключимо. Ну ти отсюда десь. Так, ну, клуби як сидять? Ну, ось так от клуби сидять.
Вчора ми вже рахували. Ну так фактично раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири з половиною. Да. І, мабуть, тут половина. Вон є половина.
Да, видно чуть-чуть, да.
Знизу ми вчора піднімали. Не, про, не провисають знизу. Не висять знизу. Тут трошки більше.
Да еще морозы придавят.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість з половиною.
Леток им открыть? На сегодня уже, да? Вот так?
Да потом назад закроем.
А, опять забудем.
Ну, ну хай буде, хай буде літок.
Опять забудем.
Так, і пішли, пішли. Подивимося П П С Дениса Фадієва. О, оце відкривається, Льоха. Знімай. Так, для Сані покажу. Саня хотів подивитися. От, от бачиш, що я кажу, що вони оцими наростами приклеюють до рамок і не треба цеглини, щоб кришка не злітала. Ну тут по факту оці чотири рамки треба буде прибрати. Или три. Як воно. Але бачите, тут вони під верхом сидять, а там в рогачах сиділи внутрі, під низом.
Сыплется пчела.
Закривам чи хочеш помацати?
Да, да, да.
Помацай, помацай. Вулик помацай.
Не буду як зубов язиком делать кліща знімати, потому що кліща тут на всій пасіки немає.
Так, далі що тут?
Тоже апексы.
Этот ми не відкриємо.
А это другой модель улика.
Это генем, да. От дивись, от туди я буду ставити рамку. Тому що вони замерзнуть отам.
Заставну.
От.
Ну да, на, не на крайню. Або заставну, так то нема, де немає, надо рамку дати.
Так.
На крайнє місце.
Ось, друзі, ви побачили оглядово, що ми тут зранку робимо, але я зараз пробіжусь, чого ми... Ми приїхали вчора, переставляли трошки там столи, переставляли е, пічки, переставляли, трошки підготувалися. Тому що, ви знаєте, ці заходи з першого разу не робляться. Я маю на увазі, що треба підготовка. От ми тут зону приготування їжі вже готуємо. Потім вон там стол, зона. Захід буде включати в себе одне політичне питання, як кажуть, звіт спілки пасічників Миколаївської області про роботу в дві тисячі двадцять другому році. І два технічних питання, які, я думаю, що ми покажемо вам і розкажемо. Не переключайтесь. Але що хочеться сказати в підсумках цього заходу. Так ми наче повільно збиралися, не дуже активність люди проявляли, а зібралися більш-менш під двадцять людей.
Ну, така, знаєте, получилась своя тусовка, як кажуть, серед своїх, серед людей активних. Але що вона показала? Вона показала, що активність серед пасічників Миколаївської області є, і це саме головне. Пасічники, які не задіяні в охороні нашої держави, у війську і в других сферах, приїхали. Вони показали, що і розказали, що все ж таки пасічне господарство їх працюють, будуються плани. Тобто наше бджільництво миколаївське живе. Воно живе і перспектива у нього теж є. Поговорили, звісно, про деякі там питання. Основне там було у нас питання технічне. Я робив доповідь про цілогодичний, в общем, цикл на рік пасічникування на моїй пасіці. Розказував, як воно починається, як до цього я дійшов і плани на майбутнє. Люди наклали свій, мій досвід на свій, і я думаю, що кожен зробив свої висновки, і я в тому рахунку, слухаючи запитання і коментарі. Було у нас питання ще політичне по діяльності спілки пасічників Миколаївської області. Потім ще було у нас пару технічних питань щодо формування відводків, які ми знаємо, що навесні нам треба буде формувати, а зараз вже це планувати, всі ці матеріально-технічні засоби, які для цього треба. Послухали ще у нас організаційне питання щодо комунікації пасічників один з одним. Тобто дуже такий насичений захід відбувся щодо інформації. Інформація вся закінчилася в обідню перерву, але по факту вона не закінчилася, а вона навіть масштабувалася за обіднім столом. Тут, тут були у нас розставлені столи, от, от там на, тут на той галявинці. Тут у нас була зона приготування їжі. Ще, до речі, каструлю не забрали, зараз заберемо. Процес підготовки до заходу триває. Робота кипить, чайник кипить, люди всі киплять, люди працюють. Так. Мангали розгораються, сковородки прожарюються.
Триває підготовка. Так отож, е, хочеться підсумувати е, про те, що все ж таки пасічники не вішають носа, пасічники працюють, пасічники планують, пасічники закладають е, нові проекти, як не, не дивно е, це, це чути. В общем, бджільництво наше живе. Тому, друзі, я теж бажаю вам, як завжди, не перший раз, але теж бажаю збиратися, спілкуватися один з одним.
Кидаєш тут чотири рамки бджоли, візьми три розплод. Та й накидаєш. Є там, відкрив вулик, є дві рамки розплода, взяв дві, добавив ще дві. Закрив, матку поставив чи маточник, другу половину і під е, холодочок ложим, ложим, ложим. Сонце повернуло, щось я багато бджоли.
До речі, збирали благодійні внески на, для потреб З С У, хто грошима, хто, хто віском для окопних свічок. Ну, тобто попрацювали нормально, плідно. І що, друзі, я хочу з цього, з цього винести. Все ж таки той, той меседж, який я завжди кажу, доношу до людей, що наша з вами сила в єднанні. Ось ми повинні брати приклад зі своїх бджілок, як не дивно, зі своїх наших подопічних, як вони гуртуються. Вони одна, одна, вона нічого не варта, вона замерзне і нічого не буде. А коли вони вкупу збираються, це вже, розумієте, можуть трохи, трохи проіснувати десь тиждень. А коли у них ще матка з'являться, то тоді і взагалі сім'я буде примножуватися, і на, на це принесе меду його, і відкласть, і дасть потомство у вигляді рою. Так і нам треба це все практикувати, вчитися у своїх бджілок.
І передовий пчеловод такий, то там такий, там середній. І тут сама хужа пасіка, його починають хаять. Так ти де мед, ти план не зробив, ти это. Він каже, та товариші, хіба ж тут план зробив? Директор дай, ветврач дай, зоотехнік дай, управляючий дай, всім дай, дай. Де той план буде? А із області встає. Е, цей же ж говорить, так товариші, його судити треба, він весь мед роздав і тут плаче. <laughs> Ти ж сам роздав, значить тебе засудити треба, що ж ти жалуєшся?
Все, друзі, на сьогодні маленький репортаж е, закінчу. Ще раз прошу вибачення за те, що не, не знімав, але з іншого боку, я завжди кажу, не соромтесь, приєднуйтесь до таких заходів із бджільництва. І дуже, дуже ви важливу інформацію отримаєте і почуєте з перших вуст, і живе спілкування, нічого вам, воно не порівняється з якимось відео, що ви там побачите. Друзі, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.